У Харкові понад п'ять сотень учасників ходи на підтримку батька та сина Павлюченків, засуджених за вбивство, закидали міліцію петардами, димовими шашками та снігом. Правоохоронці в боргу не лишилися і затримали найбільш агресивних мітингувальників. В'ячеслав Мавричев продовжить.
Харківські фанати вийшли на вулиці міста, щоб підтримати засуджених сина та батька Павлюченків. Ховаючи обличчя під масками та шарфами, молодики пройшли десь п'ять кілометрів від стадіону «Металіст» до центру міста. Дорогою палили фаєри та вигукували гасла, до того ж і проти міліціонерів.
Найцікавіше почалося під стінами обласного управління міліції. Тут фани влаштували пікет, зібралося з пів тисячі людей. За двадцять хвилин акція протесту переросла у масову бійку.
Основная масса, можно сказать, более девяноста процентов до шестнадцати лет. То есть, по сути, это были дети.
Спочатку все було мирно, стверджує Володимир. Він не фанат, але теж приєднався до ходи. Чоловік наполягає, підлітки скандували та співали гімн України. Правоохоронців не провокували та не ображали. Аж раптом міліціонери без жодних попереджень почали бити та затримувати протестувальників.
Фанаты прохожих не трогали. Люди ходили свободно, мимо там, кто хотел, да. В какой-то момент просто раздается команда «Пошли!» И с криком «А!» милицейский строй бросается на малолеток. Естественно, малолетки бросаются в рассыпную, а дальше те уже хватают, кого догнали. И уже не ведут в эм вэ дэ, а просто волокут по земле.
Володимир впевнений, міліція перевищувала свої повноваження. Мовляв, ніхто із фанів не становив для них загрози. Натомість правоохоронці били підлітків до крові і тягли до райвідділу.
Как минимум два человека, у которых была разбита, разбиты носы. И я видел лично, но это было, у меня камера была направлена в одну сторону, я видел, когда девушка, она была наклонена, и работник милиции, я не могу, конечно, утверждать, было ли это специально или это не было не специально, но он ее ударил, ну, ребенку было лет пятнадцать, вот, может быть, по потасовке коленом в нос.
У міліції стверджують, якщо й застосовували силу, то вимушено. Насправді фани довгий час провокували правоохоронців та врешті взагалі почали кидати у них піротехніку.
Участники бросали куски снега, выражались нецензурной бранью, как в адрес прохожих, так и в адрес работников милиции. Э, Использовали пиротехнику, бросали пиротехнические изделия в проезжающие машины, в проезжающих граждан, в работников милиции.
На доказ своїх слів у міліції демонструють кадри оперативного відео. Тут видно, що у міліціонерів дійсно летіла піротехніка, а підлітки поводили себе не так вже й зразково. Загалом правоохоронці скрутили двадцять дві людини, найактивніших хуліганів. На кожного склали адмінпротокол та направили до суду. Покарати обіцяють і організаторів ходи. На них чекає штраф.
Восемь граждан подвергнуты административному аресту сроком от пяти до пятнадцати суток. Пять граждан оштрафованы, трое граждан предупреждены.